Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянсам на період з дванадцятого по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі. Карта долі розпочинає ваш розклад. Якісь важливі події будуть відбуватися саме за картою долі на початку тижня. Далі прямуємо Сонце. Це планета особистого успіху. Щось буде відбуватися таке, про що ви давно мріяли, або ви це заслужили своїми стараннями. Нарешті ви це отримаєте. Наприклад, для когось це може бути завершив навчання в університеті і отримав гарну роботу там, де ви довго будете працювати і будете задоволені. Це як варіант. Для когось це, наприклад, не тільки знайшов свою другу половинку, а ще й одружилися і стали однією родиною. Це може бути, бути будь-що. Щастя підкова. Ось тут добра новина. А також лебідь, романтичні почуття. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Тілець з дванадцятого по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік.
Свята проминули, а морози залишились. Тож подивимось далі, що вас чекає. Повторюється щастя, а також ключик. Ви знайдете рішення якісь для вас важливих завдань або запитань. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Недостовірна інформація, будьте обережні, наприклад, коли будете влаштуватися на роботу або щось дізнаватися, не залишайте свої координати, якусь важливу інформацію, якісь свої довідки, щоб потім їх не загубити. Корабль – це далека дорога, або новий проєкт, або якісь кардинальні зміни в житті. Цей корабль може показувати, що ви шукали роботу і ви її знайдете. Ось тут ще блискавка, вона показує швидкі дії та події. А ми з вами прямуємо далі на третій розклад. Подивіться, друзі, вогнище, домашній очаг в другому розкладі. Чи я його не пропустила. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Тілець. Ось він. Він показує вашу родину, її підтримку. Можливо, ви чимось будете їх підтримувати, інколи так буває. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити.
Сумна новина, до чого вона стосується, або загальна, або якась по ваших справах. Вона може відбутися, а може пройти мимо. Завжди кажу, не акцентуйтесь на негативі, і тоді буде відбуватися навпаки все добре, все позитивно. Сьогодні з вами дивимось на колоді Колесо року для знака Зодіака Тілець на період з дванадцятого по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Застереження. Двоєчка мечів, якісь з'ясування стосунків або маленькі скандали. Не допускайте цього, особливо навіть в думках. Не думайте про погане. Що я піду, я йому все викажу, і пускай, що хоче, з тим те й робить. Не треба так думати негативно, треба все переводити на позитив. Ми з'ясуємо, ми віднайдемо рішення, все буде добре. Порада. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів показує карту рішень, карту швидкості. Для когось це можуть бути, наприклад, переліт або переїзд кудись. Швидке рішення для того, щоб здійснити якусь швидку дорогу за необхідністю. Або перехід, наприклад, по роботі, або якісь ваші відомі тільки вам важливе рішення. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного, позитивного тижня. Нехай погода буде ласкава і навкруги буде мирно та тихо. До зустрічі на моєму каналі.